Часто бачу такий запит: прокидаюсь зранку і вже втомлена. Першим фактором є фізіологічний. Це дефіцит мікроелементів цинку, кальцію, заліза, магнію, недостатньо вітамінів групи В, Б шість, Б дванадцять та вітаміну Д. Під кожною назвою я відмітила джерела поповнення. Другим фактором є психологічний. Найчастіші проблеми – емоційне вигорання, депресія, тривожний розлад, хронічний стрес. Якщо цікаво прослухати про симптоми цих факторів, пишіть у коментарі його назву. Третім фактором є поведінкові звички, нерегулярний режим сну, забагато синього світла від гаджетів перед сном, будь-які стимулятори протягом дня – кава, енергетики, алкоголь. Малорухливість спричиняє застої у кров'яній та лімфатичній системах. Четвертий фактор – це сезонність. Осінь взагалі багато кому дається важко, взимку мало сонячного світла, сухе повітря, влітку задушливе повітря. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. І навпаки також. Пиши чек-лист в коментарі, і я надішлю тобі посилання на зручний та зрозумілий перелік неважких правил, дотримуючись яких ти налагодиш свій сон та будеш прокидатися зарядженим.